Центр Чернігова муніципальна варта примусово демонтує рекламні конструкції на фасадах. Таким чином у місті продовжується робота з приведення його вулиць до вигляду історичного європейського міста, в якому діє затверджений дизайн-код, де чітко вказано, які можуть бути вивіски, а які ні. Зараз демонтують ті рішення, по яким винесли ще на початку дві тисячі двадцять другого.
Наприкінці лютого до повномасштабного наступу росіян е, був проведений останній е, виконавчий комітет, на якому було винесено рішення по біля тридцяти е, рекламних вивісках. Е, Рішення того виконкому з цими всіма подіями не було виконано. Зараз е, ми відновили це рішення і зараз знаходимося тут, де проходить е, е, примусовий демонтаж.
Підприємцям дали час і нині повернулися до наведення ладу з рекламою на фасадах. Нагадаємо, за процедурою підприємці спочатку отримують припис, далі працює спеціальна комісія, де, зокрема, пояснюють, як можуть виглядати вивіски, далі рішення комісії про демонтаж затверджує виконком. Є час на добровільний демонтаж, і таку опцію обирають багато підприємців. У іншому разі муніципальна варта демонтує примусово.
Після демонтажу ці вивіски з ми вивозимо на тимчасовий майданчик, де вони зберігаються. Там вони зберігаються біля півроку. Після цього, якщо власник їх не забирає, то ці вивіски утилізовуються. Якщо власник надає документи, що це його вивіска, він тобто підтверджує, що це його, то ми даємо йому рахунок, він відшкодовує цей рахунок і може забирати свою вивіску.
За час дії дизайн-коду демонтували вже понад п'ятсот конструкцій. Робота продовжується. На найближчому виконкомі міської ради мають затвердити черговий список з трьох десятків вивісок на центральних вулицях, які підлягають демонтажу.